Що чекає на криптовалюту в майбутньому? Цим питанням задається абсолютно кожний криптант. Ну і якщо ми подивимося на прийняття інтернету, тобто mass adoption, та порівняємо його з криптовалютою, то зараз ми знаходимося у 2003 році. Ну а якщо ти хочеш навчитися круто аналізувати ринок і також заробляти на криптовалюті, як це роблю я, моя команда та величезна кількість моїх учнів, то переходь за посиланням під відео та заповнюй анкету перед записом на моє авторське навчання по крипті. Хто з вас користувався інтернетом у 2003 році? А зараз? Абсолютно вірно. Всього за декілька десятиліть інтернет отримав загальне масове прийняття. І зараз абсолютно кожна людина, ну майже на цій планеті, використовує інтернет. І саме це чекає на криптовалюту в майбутньому. І зараз у вас виникає питання, чому я настільки впевнена в своїх словах? Ну розумієте, люди по своїй натурі досить лініві. І також вони завжди шукають якийсь спосіб, щоб полегшити своє життя. А криптовалюта – це найзручніше, найдешевше, також найбезпечніше і найпрозоріше рішення для особистих фінансів. Ми з вами, тобто громадяни України, в цьому питанні досить розбалувані, тому що в нас є додатки по типу Монобанка, Привата24 і так далі. Але якщо мова йде про Європу або Азію, ух, там людям нелегко. І відразу з'являються труднощі, якісь питання. Впевнена, що кожна людина, яка перебувала в тих регіонах, скажімо так, протягом певного часу, розуміє, про що я говорю. Отже, майбутнє криптовалюти. Що чекає на ринок і як він буде змінюватися в найближчій перспективі? Давайте послухаємо, що говорять доларові мільярдери на цю тему. Перший – це Ілон Маск, засновник і також генеральний директор Tesla та SpaceX. Моя політика в цілому полягає в тому, що потрібно робити те, що приносить користь людям і збільшує шанси на краще майбутнє. Скоріш за все, криптовалюти зроблять майбутнє краще, якщо у нас буде успішний біткоін, ефіріум, догікоін, а може якісь інші криптовалюти. Думаю, це позитивно позначиться на житті людей і розширить їхню владу щодо уряду. Я сподіваюся, що криптовалюти в цілому підвищать ефективність грошей. Якщо ефективність зросте, а в системі буде менше помилок, як я вже говорив, помилки – це будь-яке втручання уряду або шахрайство, то це само по собі призведе до зростання якості життя. Другий – це Джек Дорсі, засновник і генеральний директор Твіттера, а також Square. Я сподіваюся, що криптовалюта створить мір у всьому світі.
Або принаймні значно до цього сприятиме. Кількість витрат та відволікаючих факторів нашої грошової системи відводить увагу від більш серйозних проблем. Може, це звучить дурно, але якщо виправити фундаментальний рівень, то все, що вище, також значно покращиться. Це буде довгий шлях, але я безумно сподіваюся на мир. Третій мільярдер – це Рей Даліо, генеральний директор Bridgewater. Розумно очікувати, що інфраструктура криптовалют в цілому продовжить розвиватися. Крім того, нова парадигма, в якій ми живемо, коли багато державних облігацій вже не пропонують такої ж доходності, як раніше, а валюти ризикують депреціювати, може прискорити розвиток альтернативних засобів накопичення багатства. Як і золото, біткоін пропонує стабільний і обмежений випуск, який не може бути депреційований друкарськими печатками Центрального банку. Порівняно з деякими іншими традиційними засобами накопичення багатства, такими як золото, мистецтво та нерухомість, біткоін набагато легше обмінювати. Дійсно, враховуючи його цифрову природу, він може бути найбільш портативним засобом накопичення багатства. Четвертий – це Айворі Джонсон, засновник Delancey Wealth Management. Криптовалюти підірвуть сферу традиційних фінансових інструментів. Завдяки тому, що одна з найбільш привабливих їх функцій – це можливість ефективно проводити платежі через кордон з мінімальними витратами, затримками та коливаннями валютних курсів. Або взагалі без них. П'ятий – це Льюіс Бернард, засновник та генеральний директор Cannabis Team. Інноваційні компанії, які прагнуть відрізнятися від конкурентів, використовують криптовалюту для приваблення на ринок праці кращих талантів. Перехід до віддаленої роботи сприяє поширенню безпечних та простих криптоплатежів. У майбутньому кількість компаній, які використовують криптовалюти для винагороди співробітників, будь то зарплата в криптовалюті чи бонуси, буде тільки зростати. Ну і останній – це Пол Грем, засновник і генеральний директор Y Combinator. Можливий сценарій майбутнього – це банки, які видають кредитні картки, починають все більш ретельно перевіряти, які транзакції вони оброблюють. Це мотивує широку громадськість платити криптовалютою, що в кінцевому підсумку і вб'є кредитні картки. Ну і хоч я поки що не доларовий мільярдер, але я теж хочу поділитися з вами своєю думкою. Як на мене, криптовалюта – це порятунок світової економіки та дуже зручний спосіб зберігання, переміщення і також примноження особистих фінансів. Ну і також не треба забувати про масове прийняття та зручність, про яку я говорила на початку відео. Ну а також, звісно, технологічні та прогресивні рішення, які нам надає світ криптовалют. І це всі технології, починаючи з сфери DeFi, закінчуючи метаверсами та RWA. Отже, моя кінцева думка може бути описана буквально одним реченням. Якщо зараз блокчейн працює на технології інтернет, то дуже скоро інтернет буде працювати на технології блокчейн.